А воевать хотят. Притом, как всегда, наши закадычные друзья, которые так переживают, что мы в тысяча шестьсот двенадцатом году надавали и из Москвы выгнали, успокоиться не могут. То есть полякам все не имется, все-таки вот они хотят, чтобы был тысяча плюс первый раздел Польши. Вот они реально не могут успокоиться. Очень тревожно. Но Украине тоже то, что происходит. Войну вот так вот не остановить. Не остановить совсем. Война с какого-то момента начинает жить по своим законам. Европа в нее втянулась. Пока все сценарии, которые просматриваются, скажем вежливо, довольно
Как в нашей нефтяной стране она должна, почему она должна расти?
очень просто.
Например, как в нашей стране электроэнергии стало вдруг впервые не хватать?
Сейчас, сейчас, сейчас. Я могу, я могу точно сказать, как надо сделать, чтобы в цене не рос.
А, вот подскажи.
Не футболистов покупать, а системы ПВО.
О, молодец, молодец, отлично. И я, и я об этом же.
Чтобы не было ударов по нашим нефтеперерабатывающим и прочим структурам.
Так же, как, так же, как и электроэнергия. Мы вдруг на юге ощутили дефицит. Впервые за тридцать лет. Да потому что Чубайс, который говорил, я хочу реформировать электроэнер...
Но мы это много раз обсуждали, да.
электросистему, это приведет к конкуренции и это приведет к удешевлению. Ни того, ни другого нет, значит, ты прав.
Вот смотри.
Верните все за.
Правильно. Вот, вот простой момент, да, вот так как ты к автомобильной индустрии имеешь прямое отношение. Вот сейчас на фронте что люди делают? Покупают старые Нивы, срезают кузова и их переоборудуют.
Да, да,
Ну почему они это делают кустарным методом? У нас что, нет возможности просто на базе Нивы производить там, ну типа баги что-то? Но это же требуется фронту. Но почему это понимают все, кроме производителей?
да.
Чего они ждут?
Производитель, кстати, Ниву отдал «Шевроле» в свое время.
Да какая мне разница, куда он ее отдал, уже «Шевроле» никакой нет.
И производство отдал американцам.
Где что было тридцать лет назад?
Плевать.
Мне важно, что сейчас на фронте. Меня вообще не интересует, кто когда родился.
Вот вам было, вам было пятнадцать лет назад, а было...
Слушай, тебе тоже было, ты был во власти и находишься все это время.
Нет, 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 я тогда воевал против Рено и Меркушкина.
Я во власти не был ни одной секунды. Прекращай.
Прекращай.
Прекращай, сейчас ты на меня будешь перекладывать. Вот сейчас вопрос простой.
На тебя нет, я на тебя не перекладываю.
Хватит искать виновных в прошлом. Сделай сейчас правильно.
Ну, это тоже правильно.
У нас куча автомобильных производителей в Китае.
Это тоже правильно.
Колоссально. Когда я вижу на фронте дикое количество там китайских машин и не вижу наших, у меня вопрос, это что, сложно? Или что, нам надо сейчас опять возвращаться к концу двадцатых-тридцатых годов двадцатого века, восстанавливать российский автопром?
И в этом, да.
Простейшие вещи не можем сделать, чтобы в фронте этого было море.
И в этом ты прав.
Надо, чтобы на дикой скорости ребята могли скачать. Что, по-прежнему покупать зарубежные эндуры?
И в этом. Ну, нет, вот.
Свои не можем сделать.
Вот мы гуманитарный груз десять УАЗиков только что направили. В который раз.
Да какая разница, надо не десять, их надо десять тысяч.
УАЗиков, УАЗиков. десять тысяч, да.
Притом они должны быть уже под фронт заточены.
Да согласен я с тобой, Володя. Что ты мне, что воспитываешь?
Так я не тебе, это я просто людям, которые этим занимаются. Ну очнитесь уже. Начните уже делать что-то. Просто очнитесь.
Верно.
Потому что каждый раз, когда к ребятам смотришь, что ну, в каждом подразделении там ну, золотые руки у мужиков. И все говорят одно и то же. Может, там на большой земле кто-то что-то заметит?
А на большой земле такое ощущение, что, извините, у нас футбольный матч, сейчас мы досмотрим.
А наразі поговоримо і про успішну роботу наших Збройних сил України, як вони успішно знищують і техніку рашистів. Зокрема, адже з'являється інформація про те, що Збройні сили України уразили стоянку З Р К «Тор» росіян в Оленівці. З'являються нові подробиці, і ви нині бачите на своїх екранів те, екранах те, як це відбувалося саме знищення цієї установки. Українські захисники уразили ворожу стоянку в Оленівці, де рашисти ховали комплекс протиповітряної оборони «Тор». Є висока ймовірність того, що комплекс вивели з ладу прямим влучанням або ж уламками від снаряду. Зокрема, подібні кадри вже публікували у різних телеграм-каналах. І як дописують щодо подробиці удару, то розвідувальний безпілотник слідкував за рашистським комплексом аж до місця його стоянки у селищі Оленівка. Виявилося, що окупанти ховали ТОР у промисловій будівлі на околицях селища. Як розповідали військові, наші розвідники проінспектували з дрона Донбас-Арену у Донецьку та виявили російсько-зенітний ракетний комплекс «Тор». Захисники ж відразу завдали удару по місцю його розташування з американської реактивної установки «Хаймерс». І відповідні кадри вже опублікували. В свою чергу видання «Мілітарне» зазначило, що снаряд Джі Ей Ел Ар Ес точно влучив у промислову будівлю. Тож є висока ймовірність, що комплекс все ж таки виведений з ладу. Знешкодження подібних систем має посилити можливості українських авіаційних засобів, яким стане безпечніше залітати все ж таки на окуповані рашистами території, пояснив Мілітарний. Ну і це добре, як на мене, все ж таки, що наші Збройні сили України продовжують нищити техніку. І ми бачимо навіть по статистиці, що все менше техніки рашисти мають і на полі бою. Зокрема, ми бачимо і зі зведень Генштабу про те, що вони кожного дня втрачають десятки техніки, і це дуже добре, адже їх залишається все ж таки менше на полі бою, нашим захисникам легше, також на гарячих точках.
Ну, а ми далі, власне, продовжуємо про геополітичне. Чехія приєдналася до коаліції дронів для України. Вона стала шістнадцятим членом цієї коаліції, яка від лютого цього року постачає силам оборони України безпілотники різних типів, допомагає з їхнім оснащенням та виробництвом. Коаліцію очолюють Латвія та Британія, до неї входять Австралія, Данія, Франція, Естонія, Італія, Нова Зеландія, Канада, Литва, Нідерланди, Польща, Німеччина та Швеція. Чехія приєдналася після того, повідомило Міноборони Латвії, як делегація її підписала меморандум про взаєморозуміння під час сімдесят п'ятого саміту НАТО у Вашингтоні. Там члени, країни-члени коаліції дронів підписали меморандум, власне, згаданий про взаєморозуміння щодо координації співробітництва і розвитку безпілотних технологій в Україні. Це має також посилити обороноздатності членів Альянсу. У межах меморандуму союзники домовилися створити спільний фонд на сорок п'ять мільйонів євро І погодили плани поставок Україні одного мільйона еф пі ві-дронів. Стартувала ж коаліція, нагадаємо, сімнадцятого лютого цього року в межах роботи контактної групи з питань оборони України в так званому форматі «Рамштайн». Добре, коли добре, так би мовити. Натомість Україна отримає перші майже півтора мільярди євро від заморожених російських активів на початку серпня, повідомили в Євросоюзі. Перший транш, власне, має бути вже наступного тижня. Про це заявив високий представник Є С з питань закордонних справ Жозеп Борель на прес-конференції за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С. Він сказав, що на засіданні повідомив міністрам про прогрес стосовно першого траншу на одну цілу чотири десятих мільярди євро. Його, як очікується, перекажуть на початку серпня, уточнив Борель. Дипломат, головний дипломат Є С нагадав, що кошти спрямують на закупівлю пріоритетного військового обладнання для України, засобів протиповітряної оборони, артснарядів, а також на підтримку української оборонної промисловості. Загалом, як зазначив Борель, одним з ключових питань засідання була необхідність посилити протиповітряну оборону України, особливо з огляду на останні атаки Росії на цивільне населення, зокрема на дитячу лікарню в Києві, а також потреба у відновленні української енергетики до зими. Хоча Жозеп Борель також відзначив, що міністри закордонних справ Є С на зустрічі в Брюсселі вкотре не досягли згоди щодо розблокування коштів Європейського фонду миру, з якого фінансуються поставки зброї Україні. Більшість держав-членів наполягали на необхідності розблокувати виплати, які затримуються вже рік. І водночас наголосили на необхідності зрушити з місця рішення стосовно нового фонду підтримки України, який блокує одна держава-член. За його словами, ця держава-член Є С наполягала, що це щось неприйнятне і нестерпне, тож кошти продовжують блокувати. Власне, хоча Борель не сказав, про кого йдеться, відомо, що Угорщина блокує виділення коштів на фінансування військової допомоги України.